Питання з зали прозвучало, що таке клік на деривацію. Деривація – це те, що легше всього врахувати в подібній стрільбі, тому що це стала величина, по суті. Її напрямок залежить від напрямку нарізів в стволі. У більшості гвинтівок сучасних напрямок нарізів вправо, тобто кулю закручує вправо. Відповідно, деривація – це зміщення кулі за рахунок обертання в сторону нарізів, тобто вправо. Тобто, якщо у вас в балістичному калькуляторі правильно вказана довжина кулі, правильно вказаний твіст і її початкова швидкість плюс-мінус, то у вас будуть правильні показники деривації. Але вони в типових калібрах, навіть можна їх не рахувати. Тобто з 300 метрів до приблизно там 600-700 ви додаєте один клік на боковому барабані і таким чином компенсуєте деривацію. Після 600 метрів два кліки, і десь там до кілометра у вас буде 2, там 3 кліки. Ну і далі потихеньку це зростає. Тобто врахувати це досить просто.